Командири підрозділів часто знаходяться безпосередньо на полі бою, що дозволяє покращити якість керування підрозділами. Для цього використовують броньовані мобільні командні пункти, які обладнані захищеними системами зв'язку. Сталевий фронт Ріната Ахметова обладнав 5 командно-штабних автівок на базі бронеавтомобілів «Козак».
Тут у нас знаходяться місця помічників командира, які наблюдають за допомогою дронів або інших систем. Обладнання зв'язку, яке встановлене в цій командно-штабній машині, дуже стійке до ребу ворожого, і ворог не зможе нам перешкодити у зв'язку.
В машині встановлено найсучасніше комунікаційне обладнання, яке забезпечить злагодженість дій наших оборонців.
Тут у нас знаходиться командирське місце, яке дозволяє командиру бачити поле бою у реальному часі та допомагати своїм підрозділам вести бой.
Військові відзначають, для такої модернізації козаки підходять якнайкраще, бо мають гарне бронювання. А місткості салону вистачає, щоб розмістити все необхідне обладнання.
Отакий він наш новий сучасний козак. І хотілося б виказати щиру подяку Метінвесту та ініціативі «Сталевий фронт» за нашу командно-штабну машину, яка допоможе нам нищити ворога.
Працюємо на перемогу України!